Будуть виселяти і будуть виселяти достатньо жорстко. Це те, що зараз можна багато знайти в тих чи інших питаннях, коментарях і зверненнях щодо нового закону про знесення хрущівок, панельних будинків і всіх інших будинків, які не належать до застарілого фонду. Якщо хтось запитає, а що це застарілий фонд означає, то я вам хочу сказати в розуміння тих ребят, які це все діло готують для наших громадян, якщо панельний будинок 25 років плюс один день, все вже питання щодо придатності такого будинку і врахування його безпосередньо як застаріле. Коли ми говоримо про хрущівку чи більш таких серйозний будиночок, не панельний, це 50 або 75 років плюс. Особливо, знаєте, 50, тому що багато будинків, які були побудовані в наших містах, не хрущівки, точніше, не панельні будинки, вони вже мають багато хто 50 плюс, багато також, які мають вже 75 плюс. Тому, звичайно, друзі, багато я отримую питань, адвокат Сергій Гула. Розглянемо ці питання і постараюсь, ну, можливо, десь в чомусь заспокоїти, а десь в чомусь ні. Розглянути ці ініціативи і вже зараз продекламувати або сказати про ті права, які ви безпосередньо будете мати, і, можливо, прийдеться навіть їх відсуджувати. Про це поговоримо. Дякую за питання, які ви надсилаєте мені на консультацію, емейл під цим відео, якщо потрібно з'ясувати вашу ситуацію, житлову, та й не тільки житлову, по мобілізації, по перетину кордону, по земельним питанням, по ДТП і дорожнім. Багато хто запитує відповідні зміни щодо їхньої ситуації. Надаю персональні консультації, тому емейл під цим відео. Чому я про це говорю? Тому що багато хто пише мені на консультації, якщо я бачу відповідно частість відповідних питань, розумію, що треба записувати відео. Ось чому я говорю. Ну і також, щоб приватно надати людям відповідну допомогу, ось чому я говорю про емейл, який під цим відео. Отож, друзі, перше, що потрібно знати. Закон ще не ухвалений. Знаєте, що прямо завтра будуть виселяти з будинків? Ні, цього не буде. Але чи є такий законопроект? Так, він є. Знаєте, в чому основна небезпека в сьогоднішній час? Що ми, от я, наприклад, сьогодні пишу відео і розмірковую про те, що буде з цим законопроектом. А на завтра ми вже дізнаємося, що законопроект вже ухвалений. Ось в чому біда. Бо сьогодні, в сьогоднішній час військового воєнного стану, так закони ухвалюються, що ми тільки на вечір дізнаємося, а виявляється, що законопроект такий то вже ухвалили. Ось в чому небезпека. Про що цей законопроект? Давайте поговоримо про основні його моменти. Вони передбачають, що місцевій владі дозволять здійснювати знесення хрущовок, панельок та інших будинків, що вже за їхнім визначенням належать до застарілого житлового фонду. Це величезна кількість будинків. І перше, що дійсно викликає дуже серйозне побоювання, що саме місцева влада буде це вирішувати. І щось мені, досвід мій мені підказує, що знаєте, де найбільше вони зацікавляться такими будинками? В центрі міста. Очевидно! Очевидно, що в центрах міст чогось, напевно, дуже швидко будинки стануть в застарілому житловому фонді. Передбачається, що мешканців таких застарілих будинків, панельних будинків, а також хрущовок будуть виселяти у інше житло і, відповідно, ще не зрозуміло з гарантій, чи їм будуть гарантувати квартиру в новому будинку, тому що в чому вся суть? Зносимо панельку, зносимо старий будинок, зносимо хрущовку і на цьому місці лупимо, даємо свічку. І в цьому хто виграє? Чи сама людина в цьому виграє? Ні, сама людина в цьому не виграє. Хто в цьому виграє? Правильно, ребята, які мають багато грошей, і місто. Бо місто також отримує свою, відповідно, таксу. І, звичайно, чиновники конкретно, які безпосередньо отримують гроші. Друзі, ще, звичайно, законопроект буде готуватися, і я думаю, що коли нам представлять його до вивчення, ну, волосся, напевно, багатьох дибки стане. Я обов'язково буду про це коментувати, але давайте зараз найголовніше. Це як захистити свої права. Друзі, перше і найголовніше. Ніхто примусово виселити вас з житла не має права.
Це може бути виключно рішення суду на підставі цього закону, який буде ухвалений. І головна річ, друзі, одного, двох, трьох чи по одному виселити дуже легко. Але коли ви в об'єднанні, проти об'єднання буде воювати практично неможливо. Тому, друзі, той, хто мудрий, і той, хто дивиться сьогодні моє відео, не просто там 2-3 хвилини, а дивиться серйозно відео і роздумує. Це попередження. Мудрий готується заздалегідь, а не мудрий потім, як знаєте, буде бігати і не знати, за що чіплятися. До чого я? Створюйте об'єднання. Як би це не дуже хотілося, можливо, займатися ОСББ, але якщо є така зараз можливість, створюйте ОСББ. Це не під те, що там, знаєте, комуналку якусь виграти. Я зараз говорю виключно в розрізі колективного захисту вашого житла. Бо поодинці можна розправитись, навіть двоє-троє сім'ї і все. Але коли це більша половина будинку, бо розумієте, будь-який будинок можуть їхнім актом визнати застарілим. Навіть той, що побудували 20 років назад чи 15. Чудеса, на жаль, негативні бувають. Так от, друзі, якщо ще не знаєте сусідів по під'їзду, по поверхам, по своїй сходовій клітинці, то вже пора. Це вже той дзвін, який дзвонить. То вже пора знайомитись, вже пора обговорювати ці питання. Якщо, друге, хтось думає, що бабусі відстоять їхній будинок, які сидять біля будинку, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Розумієте? Мають об'єднуватися люди, які працюють, які мають якусь посаду, які мають якусь освіту. І не в 70 років, хоча я не хочу жодним чином принизити цих людей, вони теж можуть багато зробити. Але і на них не можна виїхати. От в чому річ. Раз, друге, вам запропонують дуже важливо документи. Розумієте? І ці документи, ну, щодо можливого переїзду, ці документи треба буде серйозно вивчити. Розумієте? Дуже серйозно вивчити.
Щодо площі, щодо категорії будинку, щодо адреси і щодо можливої компенсації. Це теж все треба детально прочитати. Без виїжджати, без того, що житло. Я що дуже рекомендую, друзі, дуже рекомендую. Якщо вам щось в майбутньому обіцяють, а там тимчасове житло, ви попадете на серйозну проблему. Я дуже, як адвокат, не рекомендую погоджуватися на тимчасове житло. Або вам дають вже зараз, вже сьогодні, і ви в'їжджаєте нотаріально оформлено, з договорами дарування чи купівлі-продажу, як вони організують, з відповідним витягом з реєстру, що ви в'їжджаєте і отримаєте всі необхідні документи на квартиру, яка вас влаштовує, а воно має, знаєте, якщо це хрущовка трьохкімнатна, то вам мають, і там, наприклад, ну скільки, ну хай буде 70 квадратів. То в новому будинку, якщо трьохкімнатна, то мінімум 100 квадратів. Ви маєте виграти з переїзду, а не програти. Ви розумієте? Ви диктуєте умови, а не вони. Тому головна річ, друзі, зараз підготуватися. І коли ж, дуже важливо, щоб ви зрозуміли, і коли почнуть роботу з кожним із вас, то не дозвольте таку ситуацію, коли втіхаря хтось десь щось собі домовився, а на інших наплювати. Так тоді дійсно розіб'ють кожного. Тримайтеся разом. І якщо домагатися, то домагатися для всіх хороших умов. А не так. Мені запропонували, а все решту як не знаю. Кинуть і вас, повірте. І коли будуть вас кидати, ніхто за вас не стане. Бо будуть всі розуміти, що ви щось там підкилимно грали. Тому стояти разом і відстоювати разом. Дзвін. Друзі, це дзвін. І хто буде розумний і послухай те, що я говорю, виграє. Думайте. В будь-якому разі, мій емейл під цим відео, ваші також питання, коментарі вітаються, поширення, лайк. Адвокат Сергій Гула.